Ось. Ось де приховані довгі створіння. Я завжди задумувався. Хіба дружина Корніфера не богомол? Та ну, не може бути, вона якийсь комар, скоріш за все. Але деяка частинка інформації, яка потім з'являється перед нами, то вона трошки навіває на той факт, що вона може бути богомолом. Так, що в нас тут? Вітаємо мандрівників, що смерть шукають. Нехай ваша смерть від наших пазурів буде швидкою. Дякую. Користуйтеся нашою туристичною агенцією. Та нам крихка міць дуже допоможе. Особливо в таких вузьких сутичках. З цими на ніжках ми, по суті, як на таймері. Ой-ой. <laughs> Впав аж на дно. Ей, я не думав, що ти так швидко літаєш. Ей! Окей. Ау. Що, все? Капут? Навіть піднятися назад не можу. Оце, звісно, халепа. Ау. Все-таки цапнули мене. Але це не біда. Так, план наступний. Йдемо на дно, а тоді підіймаємося на середину. Бо всередині буде м'ясо. А під м'ясом я маю на увазі необхідні нам приколяхи. Ці моби легкого проходу не дають. Це ж їхня домівка все-таки. Так, де ми є? На дні океану. Десь я таке вже чув.
Не панікуй, все ок буде. А в тебе на лобі якась штукенція. Гарячка, може? Тут нас чекає коник. Коник-стрибунець, звісно ж. Отже, коник дає нам швидко відновлювані ривки і змогу зробити ривок донизу. Бо поки що ми можемо тільки в ікс-площині ривки робити. Так, тут невеличкий секрет, який на ретроспективу не є дуже секретним, але я першого разу його не знайшов. А достатньо було всього лиш перевірити оту стінку далі. Ми до тебе ще повернемось. Так, як я й казав, нам потрібно он туди. Ау. Ноп, не туди. <laughs> Помилився поверхом. От сюди. Хильнемось і пішли. Вітаємо у поселенні богомолів. Богомолів, в принципі, доволі цікавий лор, але він доволі захований, я би сказав. Навіть тут у поселенні є декілька лорних табличок, які, я сподіваюся, не пропущу. Але, як завжди, з такими іграми, весь лор потрібно додумувати самому. В цілому мені подобаються ці вайби селища. Подобається, як задається тон саме саундтреком. Типу є оця флейта на фоні і важкі отакі звуки. Зразу задає серйозності. От, оцю штучку нам потрібно.
Отримано пазур богомола. Натисніть X. Угу. Ковзаючи по стінці, щоб стрибнути знову. Стрибайте від стінки до стінки, щоб дістатися до нових областей. Ну, таких як Житомирська, наприклад. Є, нарешті. Відкрили свободу руху нормально. В парі з накидкою метелика це доволі непогане комбо виходить. Бо можна робити отакі штуки. Ну, словом, ви самі побачите скоро. Щоденник мандрівника. Дарма лише, що його не можна прочитати. Взагалі, усі штуки продаються у певному конкретному місці, але нам ще потрібно дійти туди. Наші всі приколи, старий цвях. Ну так, по ідеї це наш вихід, тому повертаємося назад. Ось, до речі, одна з цих лорних таблиць. Перемир'я залишається в силі. Наша варта триває. Звірі не пройдуть. Ну так от. Йдеться саме про звірів з глибокогніздя, які становлять доволі велику небезпеку. Але про деталі цієї угоди ми не можемо знати, на жаль. Йой. Нормально струсануло. Десь балів на 5, як мінімум. <laughs> <laughs> Не дотягнувся. Трохи-потрохи спускаємося ще нижче.
Взагалі ці двері відкривати не обов'язково, але чому б і ні. Але якщо я правильно пригадую, то в нас зовсім немає причини повертатися сюди. Пазур богомола – це те, чого мені бракувало весь цей час. Просто комфортно лазити по стінах. Саме ось цю місцину, в якій ми зараз отут перебуваємо, її можна вважати цілком опціональною. Але ми розберемось з нею зараз. Ну, бо тут є необхідні приколяхи, звісно ж. І є дехто, кому треба показати, хто тут бос. Так, всі брами повідкривали. А тут нам сказали «nope». Ну, ніт так ніт. Ми вам ще покажемо, як нам двері закривати. Ну а прямо зараз ми наближаємося до одного з моїх найулюбленіших босів. До речі, зверніть увагу на оцей четвертий трон справа. Володарки богомолів. Ну, в принципі, сам по собі бос початкового рівня, так би мовити. Але що мені подобається, це тематика і оця ритмічність. Так, тут є таке вікно для хілу. Так. Ой-ой. Небезпечно.
Деякі паттерни можуть дійсно збити тебе з пантелику. От, наприклад, ось цей. Ти намагаєшся ухилитися від однієї, а друга вже настрибує на тебе, і ти такий: що робить? О-о-о-о. Про це я кажу. Але нічого такого, з чим би ми не порались, звісно ж. Є. Ну, що тепер? Моя повага. Моя повага теж. Дякую. Це було красиво. Так, дарма я сюди пішов. Але там корисно побувати. Який ж би план придумати? О. Тепер вони мене поважають. Ой, ці штуки не тригеряться. Це як на забаві. Дай тягла старостам і <laughs> всі решта заповажають. Ну що ж, окрім вічної поваги, пора нам забрати і дещо матеріальніший приз. Зокрема, знак гордині. Це оберіг, який, по суті, подовжує наш цвях. Це, власне, оберіг, який подовжує цвях найбільше з усіх. Бо є ще один. І є ще один дуже дивний, але про це згодом. Так, тут ми здобуваємо печатку святогніздя, що теж не халим-булим. І ось головний приз, по який я прийшов. А саме 620 гео. Таким чином, наша подорож тут оплачує нашого ліхтаря, який ми так довго збираємо. А той ліхтар, власне, дасть нам доступ до ще більшої кількості місць.
Ну, тепер залишається лише повернутися до станції рогачів. Але перед тим врятуємо декого. Ау. Цікаво, що вони мене тепер заповажали, ніби чи що. Дуже цікавий жест. Типу, вони страшні воїни, але в них все одно є честь. І вони явно не видаються інфікованими, якби. На відміну від інших створінь. Ау. Я вирішив просто все протанкувати, ні? Ой-ой-ой-ой-ой. Найдурніша річ про цей гриб — це те, що він дає всього лиш 3 гео. Ну, типу, come on, bro. 3 гео. Дай хоч 5, я не знаю. Якесь кругле число. За кількість шкоди, яку він дає, це щось не дуже.
Pin, Pinsolia Neku.
Ох, будь ласка, не залишай мене позаду. Ти забув про мене? Я знала, що так трапиться. Всі завжди про мене забувають. О, ти хто? Твоє обличчя, ти такий, такий.
Oh.
Вибач, я загубилась і не знаю, як потрапила сюди. Ти прийшов сюди, щоб врятувати мене? Бретту? Дівчину, яку всі просто не помічають? Пробач, коли дивлюсь на твоє обличчя, я заледве... Я просто не можу повірити, що ти спустився аж сюди донизу, щоб врятувати мене. Я не думала, що хтось... Пробач. Тобто, дякую. Я ліпше йтиму. Назад у місто, себто. Мені ліпше повернутися додому. Ну, окей.
Pinsolia Neku.
Дякую. Зрозуміло. Зрозумілий ваш тип. А в будь-якому разі, нам вартує повернутися.
Ну хіба це не кайф? Ти просто маєш стіну і так гоп-гоп. Ти вже на 100 мільярдів метрів вгору. І цей скіл відкриває купу шорткатів просто. Зокрема, ось цей. Окей, от зараз повернемося до станції королеви і там закінчимо. Поки що. Після цього ми підемо в одну доволі, скажімо так, в доволі яскраву місцину, бо там є дещо, що може нам допомогти. В погоні за Горнет, звісно ж. Це буде так званий хід конем. Але досі не розумію, чому так з Бальдорами вийшло. От це щось. Це щось з розряду на подумати потім. Ну, але в моменті це трошки вбило впевненість. Але згодом все вирівнялось. Але, на жаль, яма з бальдорами – це не єдине підступне місце у Святогнізді. Головне не забувати, що небезпека підстерігає на кожному кроці. І я буду в порядку. Можливо. <laughs> Та припиняти збирати гео я ще не збираюся, бо нам ще багато чого потрібно придбати. Угу. Остання річ, яку ми можемо зробити, в принципі, це здобути ось цей клаптик. Бо у нас тепер є все, що необхідно для того, щоб це зробити. <laughs> Ну, якщо я, звісно, не зроблю купу помилок. Ой-ой, час сісти на лавку.
Але ні, я так запросто не дамся. Так, тихенько. Є. Це наш перший уламочок за проходження. І я переконаний, що не останній. Ну, а далі нас чекає подорож до певного дуже цікавого місця. І доволі несподіваного. Для декого. В цілому так. Все. Дякую, що подивились. Щасливенько.